Канікули у музеї, майстер-класи із писанкарства, бісероплетіння, ткацтва, живопису, паперової пластики, лялькова вистава та ще багато цікавинок. Їх пропонує маленьким відвідувачам Національний музей Гуцульщини та Покуття. Проект триватиме протягом червня, тому усі охочі зможуть взяти в ньому участь.
Учні другої школи малюють на камінні. Кажуть, вперше займаються таким цікавим заняттям. У руках із сірого звичайний річковий камінь перетворюється на пташку, рибку або ж синьо-жовтий прапор. Головне – можна фантазувати. До прикладу, хлопці малюють монстрів. Кажуть, це нескладно і не треба бути художником. А от учень п'ятого класу Владислав сумлінно виводить на камені контури кота і бджілки.
Мені подобається, що з камня можна робити дуже багато, ну, цікавого.
Я не дуже так вмію малювати, чесно кажучи, але малюю, що найлегше, що пам'ятаю.
Це я намалював бджілку, а це я ще буду домальовувати кота. Залишу для себе.
Музей стає цікавіший для дітей завдяки таким майстер-класам, адже вони займаються чимось потрібним, а не просто оглядають експозицію, каже вчитель української мови та літератури загальноосвітньої школи номер 2 Ірина Бугайчук. У музей Гуцульщини педагог привела 20 вихованців, втім прогнозує, будуть ще охочі.
Вони з цим зустрілися вперше, але їм дуже сподобалося, тому що працівники музею Микола, Діана навчили їх цьому, і дітям дуже подобається. Вони розписують уже хто другий, а хто третій камінець.
В музеї Гуцульщини та Покуття протягом червня триває пізнавально-розважальна програма. Проект має назву «Канікули у музеї». Оскільки в школах завершилося навчання, учні протягом практики матимуть змогу відвідати різноманітні майстер-класи. Це писанкарство, бісероплетіння, ткацтво, живопис, паперова пластика, лялька-мотанка, прикраси із тіста, виготовлення чохлів для телефону, розпис річкових каменів, квіти та віночки з паперу, завивання хустки, сережки із вовни, намисто з тканини і горіхів, м'яка іграшка. А ще для маленьких відвідувачів 6 червня відбудеться лялькова вистава «Про те, про се» Івано-Франківського обласного театру. Також планують зустріч із казкотерапевтом та квести по експозиції. Виявляється, музей може зацікавити сучасних дітей. Просто треба знайти правильний підхід, впевнені тут.
Мені найбільше сподобалось весільний одяг, як ми колись ходили, як українці ходили колись. Піч, різні столи, гарні картини, рушники весільні. Ще мені сподобалось деревце молодої.
Учні п'ятої школи прийшли відвідати міжнародну виставку дитячих робіт. Кажуть, що їм цікаво бачити працю своїх однолітків. Багато хто у музеї вперше.
Мені запам'яталося сьогодні, на цей день запам'яталося, як зброя наших предків та гуцульська хата. Дуже гарний музей, я б радив всім сюди приходити.
Проект «Канікули у музеї» триватиме протягом червня. Крім того, тут здійснюють збір іграшок, одягу, книжок та інших предметів, які згодом передадуть дітям, що потребують. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.